І так, друзі, всім доброго вечора. Е, Доста Кропивницький, Арісто Іван. Е, Я не розумію дійсно, хто кого вводить в оману, хто бреше, да, хто брехач. Е, Була винесена ухвала суду Ужгородським, Ужгородським судом про те, щоб етапувати Пашу Павлова е, з м, етапувати засудженого Пашу Павло Павлова з місця перебування Де- державної установи Київської слідчого ізолятора до державного установи Закарпатської е, Закарпатська установа викона, е, виконання покарань номер дев'ять для участі у судовому засіданні. Розгляд заяви про е, перегляд за нововиявленими обставинами вироку Ужгородського міськрайонного суду е, Закарпатської області від дев'ятого березня дві тисячі двадцять першого року. Копію ухвали надіслати для відома та виконання начальнику державної установи Київської е, слідчої ізолятора та начальнику державної установи Закарпатська, з- Закарпатська установа виконавчої е, виконання покарань номер дев'ять. Копію ухвали направити прокуророві Закарпатської області прокуратури для здійснення контролю для викона... е, за виконанням. Про виконання вказаної ухвали повідомити Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області за адресою місто Ужгород, вулиця Загородська, п'ятдесят три. Ухвала оскарженню не підлягає. І натомість е- минає двадцять восьме число, це другого числа, другого серпня було подано, тобто винесена ця ухвала, двадцять восьмого е, числа йде суд. Е, Пашу Павла не було доставлено, ето-, етаповано до Ужгорода. Е, Мною було поданий запит е, в слідчий ізолятор, чому не виконана ухвала. Слідчий ізолятор повідомив про те, що е, на підставі там, я до-, доєднаю відповідь, почитаєте. Я читаю саме інтересне в кінці. Да? На підставі вище вказано для етапування за-, засудженого Пашу Павлова е, з державної установи Закарпатської, Зак-, Закарпатська установа виконання покарань номер дев'ять судді Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області необхідно звернутися письмовим запитом, за-, запитом до Київського апеляційного суду, в поря-, в провадженні якого знаходиться кримінальне провадження. Одночасно інформуємо, що адміністрацією державної установи Київський слідчий ізолятором двадцять другого нуль восьмого двадцять четвертого року за вхідним номером нуль вісім дроб вісімнадцять чотириста п'ятдесят п'ять було проінформовано Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області щодо необхідності отримання дозволу на етапування в судовому засіданні. Ви зрозуміли, да? другого числа було подано винесена ухвала про те, щоб етапувати Пашу Павлова на двадцять восьме число. Ніхто його не етапував. Слід, сьогодні бачили ви засідання апеляційне в місті Києві. Судді апеляційної інстанції говорять про те, що ми цього ми не чули, ми не чули, ми не знаємо про те це все. Хто виходить брехач? Я не розумію дійсно, хто. Тому робіть висновки. Я прикріплю і відео, відео сьогоднішнього судового засідання, яке було в Київському апеляційному суді. Прикріплю ухвалу суду Ужгородського міськрайонного суду про те, що Пашу етапувати, і прикріплю відповідь свою, хто є брехач. Я не розумію, чому потрібно вводити людей в оману і хто люди, людей вводять в оману. Далі буде. Свободу Пашу Павлову і свободу всім патріотам. Слава Україні!
нуль нуль влаштовує вас?
Так, так. Ваша честь, ще одне таке клопотання в мене до вас.
Будь ласка.
Значить, Закарпатському, е, Закарпатський суд, е, Ужгородський, Ужгородський суд, міжрайонний, е, давав в Київський апеляційний суд запити, чи можна мене евакуювати в Закарпаття. Так як відповіді не було, от дайте я договорю, щоб мислі не тікла.
Не, не надходили запити до нас.
Так як відповіді не було, Закарпатський апеляційний суд виніс ухвалу другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ухвалу номер триста вісім тридцять два п'ятдесят три дев'ятнадцять, вірніше у справі, про моє евакуювання в Закарпаття в зал суду. А е, тут в мене немає ні ухвали, але я е, закріплений за апеляційним судом. У мене в зв'язку з цим клопотання, пере, е, щоб я у послідуючі судові засідання був у відеоконференції, щоб я мав можливість брати, брати е, фізично е, у Закарпатському апеляційному суду, у Закарпатському суді.
Ну, так ми не отримали ухвалу про етапування. Ми не проти вашого етапування, але ухвала у нас і запит на ваше етапування не надходив.
Е, я не знаю, ваша честь, я не знаю, я просто, от є номер, номер ухвали, ви можете подивитися,
І що?
що вона є, я не знаю.
Етапування здійснюється за зверненням. Ви хочете, щоб ми ініціювали етапування в Закарпатський суд?
А ми, я, ні, я, я до вас, я до вас маю клопотання е, зовсім другого характеру, щоби мої наступні судові засідання проводилися в режимі відеоконференції.
Якщо вас етапують, то це взагалі не проблема. І так і будемо проводити.
Да, ваша честь, тому що в мене тут немає тримання під вартою, в мене немає нічого.
Зрозуміло.
І в даному випадку йде порушення моїх прав, тому що мене тримають не, не по режиму. Я, я маю бути у у сороковій, а там відкритий, а мене тут тримають в закритому режимі.
Зрозуміло. Добре. Врахуємо.
Дякую.
Судове засідання оголошується закритим.